Дві поради, як правильно зберігати шкіряні ремені. Та й не тільки шкіряні. Є всього два способи, як їх вірно зберігати, для того, щоб не було отут, ось, знаєте, ось цього розтяжки, отакого всякого. Коротше, коли приходите додому, знімаєте пасок із штанів і або ось таким чином його скручуєте, завдяки цьому він виравнюється, або берете і вішаєте його на пряжечку, на крючечок, щоб він під власною вагою розпрямлявся, або по, почергово. Ну, тобто в ідеалі це якщо у вас вдома є декілька ременів в вашому гардеробі, ну, вони зберігаються не у джинсах там чи у брюках, а ось таким чином ви їх складаєте поруч, вони у вас стоять, і вам коли потрібно, ви зранку збираєтесь, віддвинули ваш шкафчик, достали звідтіля той ремень, котрий вам потрібен, і його вже вдягнули. Ввечері прийшли, достали пасок з штанів, скрутили і поклали на місце. Тоді ваші ремені вам будуть слугувати значно-значно довше. І, і зносу їм не буде. Ну, а якщо це відео було тобі корисно, будь ласка, постав лайкос і підпишись, буду вдячний.